У сонячний літній день зібрався маленький слоник на ім'я Джимбо попити водички з чистого озера, яке знаходилося дуже-дуже далеко від його будинку. Джимбо було всього три рочки, і він дуже боявся ходити так далеко. Але сьогодні він набрався сміливості, похитав своїм маленьким хоботом з боку в бік, пройшов три кола по своєму будинку, зеленій галявині, на якій ростуть чудові квіти і розливається солодкий запах троянд. І після цього урочисто вигукнув: «Я готовий!» І відправився слоник Джимбо до найчистішого озера. Доріжка, по якій йшов слоник, була усипана великими маленькими камінцями, через що Джимбо гойдався з боку в бік, коли обходив камінці стороною. Джимбо говорив собі: «Я сміливий, я дуже сміливий слоник, і зовсім я не маленький, раз вийшов таку далеку дорогу. Ось розповім потім батькам, яку дорогу я подолав, відразу ж куплять мені великий літаючий червоний вертоліт. Ось тільки б дійти до озера, а то щось стає дуже-дуже страшно. А раптом на мене нападуть розбійники, раптом мене скривдять, а раптом зроблять мені боляче». І тільки слоник почав боятися, як із-за великого-великого камінця йому назустріч вибігає маленька-маленька мишка. Слоник заверещав, слоник закричав, слоник швидко-швидко затупотів своїми ніжками, готовий був мчати світ за очі. Так сильно Джимбо злякався маленької мишки, але ніжки не бігли від страху. Слоник стояв на місці і кричав: «Ой, боюсь, боюсь, боюсь». В той час та сама мишка маленька дивилася на слоника Джимбо і думала: він такий великий, зараз він мене з'їсть, я не можу втекти, цей слоник надто великий, ховаюсь тут. За камінчиком і буду чекати, коли він мене не розтопче. І голосила про себе. Говорила мені мама: не ходи так далеко від будинку, там небезпечно, і я зустріла небезпеку. Як же страшно, і зовсім нічого немає поруч. Так і тремтіли поруч один з одним від страху маленька біла ми, Люсі мишка і маленький Джимбо слоник, поки раптом не подув сильний вітер, який підхопив мишку і слоника так, що стукнув їх лобами. Бум! А! Закричали вони в один голос. Не їж мене, кричала мишка. Не ображай мене.
Кричав слоник. Підняли вони свої перелякані очі, подивились один на одного і як захохочуть. Та я ж не хотів тебе їсти. І я зовсім не хотіла тебе кривдити. Тут то Люсі й Джимбо зрозуміли, що через свій власний страх вони зовсім не бачили того, що відчуває інший звір. Слоник і мишка потиснули один одному лапки й знак примирення представились по іменами. Мене зовуть Люсі, сказала мишка. А мене Джимбо. Я сміливий слоник, а ти дуже смілива мишка. Люсі, а давай дружити. Ходімо зі мною до чистого озера. Підемо, Джимбо. Я буду дуже рада грати з тобою і заодно наберу для своєї родини чистої води в озері. Так разом слоник і мишка вирушили пити чисту водичку і грати на озері, і дружно стали наспівувати пісеньку. Ти і я, ми сміливі друзі, ти і я, майже одна сім'я. Разом пісеньку заспіваємо, в озері води поп'ємо.